Всіх вітаю! Хочу представити вашій увазі наступний лот, на який у нас є у продажу. Це, значить, такий баренд, він же дзеркало і він же стоп-сигнал для керма руля. Ну, керма велосипеда, так, керма або руля, хто як називає. Значить, давайте я покажу. Він йде новий, запечатаний з шестигранником, бо тут, бо тут, от, ну, це, ця частина вставляється в кермо, шестигранником підкручується. У день це буде дзеркало, от. А вночі це можна вімкнути, і будуть тут три режима от, свічення. От. Значить, тут іде спеціальна гумова така проставка для того, щоб, ну, добре заходило в руль, і ви трошки тільки піджали. От, е, значить, особисто використовую я саме таку на своєму, на своєму велосипеді, на своєму керму. Щоправда, я на рулі барана, барані, і я вважаю, що для руля барана він більше підходить, хоча можна і використовувати і для руля, е, значить, е, прямого. Тобто, ну, я ось в такому приблизно режимі, як ось показано на цій картинці, але можна і для от, ну, якби як, е, ось в такому режимі, як показано ось тут. От, тобто пряме кермо, і вдень це дзеркало, а вночі це стоп-сигнал. От, е, значить, давайте ще покажу на всякий випадок, що воно тут воно крутиться у всіх площинах, що дуже добре, що тут ось кулька і можна як завгодно його обернути. От. Е, в принципі, ось ця частина розкручується, і тут, так, вибачте, зараз спробую це показати, бо тут, о, значить, ось тут батарейка, яку можна з часом буде замінити, от, коли воно, ну, коли вже вона, ну, розрядиться повністю. От, е, значить, ось такі от справи. Тут все на гвинтах, е, тобто ось тут можна теж гвинт викрутити і навіть з гаєчкою, да, і, ну, і тут теж є гайка. От, е, ось такі от справи. Е, всім бажаю гарних покатушок. От, в Одесі можна купити, е, значить, самовивозом, в інших містах можна купити за допомогою пересилки. Більш детальні умови і адресу дивіться в описі до відео. Всім гарних покатушок, а також усього найкращого.